Рідні, друзі, знайомі та небайдужі рівняни прийшли на Майдан Незалежності віддати останню шану 39-річному герою Михайлу Рудому. Його знали як спокійного, доброго, щирого чоловіка. Михайло завжди був готовий прийти на допомогу.
Він дуже був розумний, дуже талановитий. І ми пишаємося ним і, звичайно, вдячні.
Михайло Рудий родом з села Вишенька Острозького району. Він був ще маленьким, коли разом з батьками переїхали у Рівне. Навчався у Рівненській школі за числом 13, згодом здобув фах монтажника-сантехніка у технічному фаховому коледжі.
Знаємо Мішу, друг молодості, разом жили, дружили, гуляли, ходили на дискотеку. Ну так потім Міша жив в Рівному, але час від часу приїжджав. І так дружили, на весіллі разом гуляли. Він завжди був щасливий, усміхнений. Ніколи не пам'ятаємо його, щоб він сумував. Він завжди був усміхнений. Оце єдине, що я пам'ятаю.
10 лютого 2025 року Михайла мобілізували до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання у найгарячіших точках на Сумщині, на території Курської області. Сестра героя каже, він до останнього вірив у перемогу своєї країни.
Михайла пам'ятаю добрим, чуйним, відзичливим. І пам'ятаю всі, якщо якісь в мене були проблеми, да, чи якісь важкі моменти в житті, він дуже вмів гарно підтримати, дати таку віру, наснагу. Ну і він до останнього вірив в перемогу.
30 травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Курському напрямку внаслідок ворожого мінометного обстрілу Михайло отримав важке поранення. 19 днів лікарі боролися за життя воїна. На жаль, 18 червня солдат помер. Заупокійну службу за Михайлом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали героя на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.